Лежу так, що, коротше, за телефон був зверху, типу.
Що, бо я зараз летить.
Лежу, коротше, тут в воді.
Що, вже знімаєш?
А я бачу, що мама так.
Так, сер.
Я взагалі не знаю, що мене підбив. Ні, не те.
Я загальну картину. Алло, каноє! На воду!
Піроги! Ой.
Типу гребля, щоб затримувати ці всі гілки серет, якщо вода підніметься.
Це міст? Так,
Ні, ну ти бачиш, він спеціально зроблений похилий.
<laughs> Та, по-любому.
Він просто
Тільки так криво якось одне так.
Ні, він спеціально зроблений похилий. Якщо висока вода, вона затримує все те сміття.
Ну. Так, щоб всякі какакарі не ходили, ні?
Ну давай, давай, тільки на мене не бризкай.
Тільки каже, на мене не прийде.
шарики не сидить.
Бо я просто буду спеціально просто по-іншому.
А ти...
Там глибоко чи ні?
Альонка, ти...
Я не дістав, не глибоко.
Зараз носом давай, коротше, блін.
Був! Треба робити. Був!
Та який там був, ну як ти тут робиш був, що ти?
Там бетон.
Шкода каяка, блін, давай. Тебе то не шкода.
Ні.
Півкасті.
Ні, він тут не хоче носа. Ва! Не дістав!
Став?
Набирай всякі.